Існує дуже багато можливих інструментів для інформування громади про діяльність ІМЕР. Зокрема, це може бути публікація інформаційних бюлетенів, розповсюдження періодичних звітів про роботу, реклама у місцевих ЗМІ, організація прес-конференцій, дні відкритих дверей, відкритих зустрічей з представниками влади та бізнесу, робота у соціальних мережах та створення сайту. Другим етапом створення ІМЕР є організаційний етап. Під час цього етапу визначається організаційна структура та персональний склад ІМЕР. Цей етап складається із чотирьох стадій, таких як визначення та погодження ключових питань діяльності, проведення юридичної реєстрації, набір персоналу та напрацювання способу роботи. Команда, яка займається створенням ІМЕР на стадії визначення та погодження ключових питань діяльності, повинна дати відповіді на ключові питання для її створення, тобто які будуть основні цілі діяльності організації, якою буде бізнес-модель її роботи, якою повинна бути структура управління, хто буде юридичними засновниками, які мають бути функції керівника та ключового персоналу. Відповіді на ці питання на даному етапі є лише оціночними судженнями людей, які займаються створенням ІМЕР. Проте на основі відповідей на багато із цих питань формується статут та інші документи майбутньої організації, про які ми з вами поговоримо згодом. Наступною стадією організаційного етапу є юридична реєстрація ІМЕР. Детальніше про це ми з вами поговоримо в наступній лекції. Після завершення процесу реєстрації відбувається процес набору персоналу. Зазвичай він здійснюється керівником ІМЕР. Деякі організації залишають за наглядовою радою право прийняття остаточного рішення щодо персоналу. Процес відбору персоналу складається із декількох стадій, кожна з яких є дуже важливою. Про це ми із вами будемо говорити у наступному навчальному тижні. Коли організація юридично зареєстрована та має персонал, потрібно напрацювати спосіб її роботи. Потрібно з'ясувати банальні, але дуже важливі речі, такі як де, як і на чому повинні працювати члени команди. Зрозуміло, що на перших етапах можливо віддалена робота, проте в певний момент перед організацією постає питання власного офісу. На даному етапі важливо пам'ятати про підтримку з боку засновників, адже міські ради у більшості випадків можуть мати недовикористовуване комунальне приміщення, в якому можна облаштувати офіс організації. Альтернативним варіантом може бути оренда приміщення на комерційних умовах або отримати приміщення в якості допомоги, наприклад, від об'єднання підприємців. Офіс ІМЕР – це перший конкретний слід її присутності в регіоні. Він може бути великим чи малим, проте він має володіти певним рівнем автономності. Наприклад, розміщення офісу у приміщеннях міських рад може створити негативний контекст для підприємців та дати поштовх до неправильного розуміння населенням ролі агенції.
Краще розміщувати офіс в територіальних центрах для кращого зв'язку з місцевими інституціями та населенням. Устаткування офісу залежатиме в основному від величини бюджету. Найважливішим елементом офісного устаткування є сучасні комп'ютери та швидкісний інтернет. Також важливим атрибутом офісу є невелика бібліотека з підбіркою національних законів, правил ведення бізнесу, актуальних періодичних, навчальних та інформаційних матеріалів. Щодо способу організації роботи команди, то в маленькій команді зручно використовувати горизонтальний стиль управління, коли колеги не підпорядковуються один одному, а доповнюють один одного у різних проектах організації. У більшій структурі доцільніше використовувати вертикальну ієрархію, тобто створювати відділи. Третім етапом створення ІМЕР є планування діяльності. Процес планування роботи ІМЕР включає три стадії. Першою є визначення ключових проблем та можливостей для розвитку території, наступною стадією є визначення фокусу діяльності і третьою останньою стадією є розробка стратегічного, операційного та фінансового плану діяльності організації. На стадії визначення проблем та можливостей розвитку регіону потрібно проаналізувати стратегічні документи. Це можуть бути стратегії розвитку території, стратегії розвитку регіону, окремих галузей та інше. Варто проаналізувати подібні документи та визначити, які напрямки та цілі розвитку вони визначають як пріоритетні. На їх основі і варто планувати діяльність ІМЕР. Уже коли ви маєте із стратегічних документів ключові гіпотези щодо розвитку території, варто їх перевірити на актуальність та важливість. Для цього доцільно провести окремі зустрічі із лідерами громадської думки, керівниками соціально важливих установ, підприємцями, основними інвесторами та інше. Після визначення ключових проблем та можливостей для розвитку регіону та їх перевірки на актуальність, команді ІМЕР потрібно визначити для себе декілька пріоритетних напрямків діяльності. Вони можуть бути спрямовані як на вирішення декількох головних проблем, так і на розвиток території в тих напрямках, де є найкращі можливості. На основі зібраної інформації щодо основних проблем та можливостей розвитку території, команда ІМЕР має розробити стратегічний план діяльності, операційний план діяльності та фінансовий план, або, іншими словами, бізнес-план організації. Детальніше про це ми із вами поговоримо у наступних темах.